Вітаю, пані і панове, традиційний огляд. Так, посуду трошечки от сюди я зразу додалось, бо так, в принципі, тут не кардинально. Книжки дитячі появилися багатько. Так, далі. Ліжечко з броні знято, не забрано, можна прийти забрати без броні. Це я ще не виставляв, ну, мабуть, може навіть зараз пофотографую. Тут комплект, так само матрасик, як бачите, от є ортопедичний, ламелі, шухлядка. Ну, то есть повноцінне нормальне ліжечко, колір ось такий. Далі, не забрано. Так само візочок не забрали. Візочок другий, візочок третій. Це все не забрано. Повторюю, то кульки, то ми відвозимо на село Плоске. Тому це не забрали. Так, далі. Поїхали. Тут традиційно кардинально не змінилося. Частина взуття, нагадую, у нас тут. Одяг, платічка, може комусь на весілля подружка, подружка невісти. Да, правда, трошки дивлюсь, треба підшити. Ну, дрібниці. Шапка, до речі, якщо вдруг що, я достану. Прийдете попросите. Вот таке. Костюмчик такий. Платічка ще одна. І вон костюмчик. І може є у когось команда Cheerleaders. Є вот такі три спіднички однакових. Ну тут традиційно у нас одяг, одяг, одяг. Одяг без броні. На немовлят вон прибавилось трошечки. Принесли нам, дякуємо велике. Так, взуття. Будь ласка, приходьте, вибирайте. На чоловіків, жінок, підліткове, дитяче, різне. Так. І тут зараз я по броні. Зразу кажу, телекар поламаний, поки не полагоджу, на бронь не виставлю. Так, поїхали. Зупиняєте, ставите паузу, роздивляєтесь. Є. Ближче трохи. Цю частину. Є. Тут. І ось тут. Термос не на бронь, термос на ЗСУ, зразу кажу. І колготочки. Нагадую, є колготочки, дванадцятий розмір. І от повноцінні їхні розміри. Так, тепер сюди трохи ближче.
Є таке. Так, пазли не забрані, тому можна без броні прийти. Так, ну стільчик для годування, кокон із свіжого, е- крісло, пеленальний столик, дитяче ліжечко іграшкове. Ну, в общем, ви бачите, порівняйте з попереднім відео, зрозумієте, що із свіжого. Гетри, до речі, так їх ніхто не забирає. Гетри висять і чекають свого часу. Що ще такого тут? А, конструктор з'явився для iPad чехол. Це не iPad, це чехол. Зважайте, будь ласка, на це. Так, ну, наразі вроді якби все. А тепер тим, хто додивляється до кінця, традиційний бонус. З'явилася знову у нас так звана канцелярія, тобі ж олівці. Дуже-дуже багато. Вона і ручечка є якась. В общем, є олівці. І давайте я зараз вам покажу ще бонус. Рюкзачок раз, от такий от він. І рюкзачок два. Це без броні можна прийти забрати. Єдине, що отут цей трошки порваний. Треба зашивати. Цей цілий. Сумку так ніхто і не забрав. І, до речі, якщо вдруг з дітьми приходите, є такі от іграшкові, такі на присосках, коли в сільпо продавалися. Може, і досі продаються, не знаю. Ну, коротше, приходите, я видаю окремо. Все, наразі всім дякую. Сподіваюсь, що поставите вподобаєчку. І до зустрічі!